Добрий ранок. Трошки важкий, невиспаний якийсь, але ранок. Прямуємо ось туди, ось наша конторка. Це я в промості вчора так став. У нас рейс до Ньюпорта. Там я був не так давно. Так, зробимо обхід машинки, глянемо, чи все світиться. Вчора шлагбаум відкрився сам, а сьогодні... Давайте відкриємо. Fuck. Сьогодні не відкривається. Також відкрився. Це добре. Я, напевно, зупинюсь там, щоб в парковку ту не лізти, і підемо пройдемось. Тут можна стати. Що я можу вам сказати про контору DSV? Контора з великої літери, будемо так казати. Приїхав ще вчора, починають вантажити тільки ось сьогодні. Друга година дня, ну час по Німеччині. Але то таке, чекати то можна, питань немає, але діло в тому, що для водіїв є один туалет, який, як виявилось, тут не працює. А я в неї запитую, куди сходить. Не знаю, куди хочеш. DSV. Німеччина.
Найгірша практика на цій каденції. Поки що найгірша. Нарешті вирвався з DSV завантаження і тепер прямую в бік Бельгії. Попереду Франція, Бельгія. Сьогодні зупинимось в Бельгії в Хабаї. Завтра у нас на ранок сервіс. Будемо шукати наш матрас і будемо трошки фіксити машинку. Я, як завжди, приймаю машину, їду на сервіс. <laughs> Коротше, завтра робимо машинку, а сьогодні прощаємось з горами. Гляньте, які гори на горизонті. Я до них не їду. На жаль. Бачите, працюємо на оцінку. Відторможуємось моторним гальмом повністю, до 20 кілометрів скинув. Так, справа чисто, зліва щось їде. Форд Фікус. Форд Фокус. Ой, як шатає. Ой, як недобре шатає. Ще одна машинка пішла на паркінг. Паркінг там доволі великий, але доволі гарно він забивається. Оце ресторан паркінгу, і там вже видно вдалечині машинки. Ну що скажете, є місце на ній чи немає? Бляха, завалений він капець. Капець, як завалений. Ну поїхати пошукати треба, так? Тут стоять, тут стоять. Якогось би тут парковщика поставили, якщо це платний паркінг, чому ні? Було б вообще, ціни б не було б тому паркінгу. Тут місць не є. Не є. Паркінг, до речі, непоганий, є і пральні машини. Ой. Поїдемо ліворуч, глянемо. Можливо, там щось є. О, місця є. А чого тут так мокро? Я їхав, дощу не було, а зараз он мокро так. Он біля ірландської машинки станемо. Станемо? Чи от сюди між бочкою і автовозом можна всунутись? Гадаю, так буде добре. І закриваємо змінку. Кінець країни, Бельгія, 10:18. Отакий от деньочок видався. Півдня профілоном на фірмі. 5 годин проїхався і вистачить. Заплатим за паркінг і банькать. То, що сьогодні дев'ятка. Це так Бельгія і поливає сьогодні. Хто не хоче їхати нормально.
Бачите, яка ситуація. Побачили мигалки, все, вже зразу ж по тормозам б'ють. Нема сил їхати вже. 30 кілометрів до сервісу до нашого. Треба якось дотягнути, там далі будемо чекати. Може, погодка трішки наладиться. Хоча спілкувався я з одним бельгусом, то він говорив, що Бельгія — це 300 днів у році дощ, так що тут немає чому дивуватися. Гляньте, який шлейф залишається. <laughs> Ну і от сервіс попереду. Приїхав з запізненням в 40 хвилин, поки зараз ще оформлюсь, то і буде година. Ну нічого страшного, на годинку запізнилися, не так багато. І враховуючи те, що нам тут роботи багато, то нічого страшного зовсім. Наша Вольва виїжджає. Їх дуже мало залишилось, але ще виїжджає. Так, дружочки, ми на сервісі. І нам би десь запаркуватись з краєчку ось тут, так як будемо заїжджати на сервіс. Заправляти все будемо пізніше. Зараз тут заїжджаємо і паркуємось. Дуже вузька лінійка на сервісі у нас. Нереально вузька. Але навіть рівно став. Поки що сьогоднішня оціночка у нас 100%. <laughs> Оце я їздю. Ще пішли оформлятися. Чекаємо, чекаємо, зареєструвався. Останній мій візит на сервіс був дуже позитивним, а тому очікуємо, що сьогодні зроблять також все. Що я хотів би зробити сьогодні, так оце ось цей дифузорчик. Бачите? Це мені таке лишили. Я не знаю, що треба з тою машиною робити, щоб оце отак повиломувати. Я хер його знає. Просто в мене нема слів. Ну, понятно, холодильник ніхто не буде робити, те, що там ногою десь в'їхали, я не знаю. Те мене не обходить. Матрас ми замінимо пізніше, якщо він, звичайно, є. Далі по кабіні. Що ще по кабіні? А, зробити, щоб відкривались двері, тому що вони не відкриваються там. Далі розібратись з гумою на ведучій осі і на передній осі, щоб перевірили. Заклеїти тент. Ну да і все.
Отож, оце весь фронт робіт на сьогодні. Гадаю, годинки 2-3 в мене буде вільних. Я піду схожу в душик, піду почилю. 3 годинки, зараз 10, треба брати з собою обід, ще й пообідаю.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took.
Гляньте, що за мною ззаді, бачите? Ні? Не знаю, чи видно, чи ні. Все чорне якесь таке. Видно. Це мій новий матрас. Тепер будемо спати на нижньому спальнику сьогодні, як біла людина на темному матрасі. Зробили сервіс, забрав матрас, зробив все, що хотіли, навіть поміняли акумулятори, але щось вони мені показують також не дуже. 24,8, 24,9, коротше, вони, ну, побачимо. Пише, що майже full заряджені, але 24,9 то тако маловато. Ну, проїдемось, будемо бачити. Зараз прямуємо в бік порту, але сьогодні в порт не потрапляємо, так як часу не вистачає. Бачите, яка колечка у нас. Це все на заправку. Вже я тут провів 37 хвилин. 37 хвилин, Саня, 37 хвилин. Тут нічого не зробили. Тут я зробив сам. Ось, бачите, скотчем проробив. Міханька. <laughs> Ремінь також був похерачений, також скотчем зробив. Холодильник вже хтось поладив до мене. Також скотчем. Коротше, Mercedes, це все тримається на скотчі. Принаймні цей Mercedes. 170 тисяч. Ще зовсім свіжий, а вже весь на скотчі. Ну, я ще взяв 5 стяжок на всякий пожарний. <laughs> Якщо розумієте, про що я. Стяжки, суперклей і двохсторонній скотч, це заміняє все. І так, у нас ранок четверга. Перший ранок після нашого сервісу, після того, як нам замінили акумуляторні батарейки. І погляньте, що у нас відбувається. Я відстояв цілу ніч, автономочка включена була, акумулятор зовсім, майже зовсім не просів. Це просто круто. Тепер можна і самокати заряджати, і квадрокоптери заряджати, і менше машину заводити. Гляньте, що відбувається. Бабаї ходять, як в себе вдома. <laughs> Всі сигналять. Тільки що проходив біля мене бабайчик собі пройшов, як в себе вдома таким вальяжним шагом пройшов собі тихенько, пішов далі, коротше. Вон всі бігають. Побіг кудись водій дивитись, чи ззаді не лізе. Коротше, тут треба бути уважним зараз. Камери не вимикаємо, тобто весь час дивимось по камерам, поки не проїдемо аж в сам порт. Всі виходять, всі дивляться. Всі на стрьомі. О, там вже ловлять когось. <laughs> Вони вже з фонарями бігають. Оце, коротше, хана. Он щось там показує. А давайте глянемо. Ну тут сьогодні весело, <laughs> дійсно весело. Пройшов я всі будки, всі інстанції. Тепер прямуємо у нашу лінію. У нас 100 яка? Зараз гляну, яка лінія точно у нас. А, і тут не пише ні черта. Яка ж лінія у нас? 105 лінія. 105 лінія — це старий порт. Зараз поїдемо в лінію і подивимось там по осям, пробіжимося, чи у нас немає бабайчиків. Хоч ми всіх пройшли, але зараз там ще в кінці будуть собаки, і вони будуть нюхати і продивлюватись. Тобто нам потрібно подивитися першим за собак. <laughs> Якщо там хтось сидить, то треба його виганяти. Не знаю, можливо, для когось це нервова робота. Ну, я не відчуваю тут поки що ніяких нервів, це смішно. Ну, ходять бабаї, ходять собі. Хочуть залізти кудись, але... Ну, як вони залізуть? Це, ну, якщо він полізе, як спайдермен десь ззаді по воротах, то тоді я його зможу не побачити. Так, весь час я... О, оце у нас щось новеньке. Цього кільця не було. Тут побудували кільце. Прикольно. Так, від 0 до 899 туди. Ну, сюди.
105 нам сюди. Однозначно сюди. А що тут нового? Тут щось також будують. Заасфальтували повністю таку площадку величеньку. Це раніше був старий порт. І ось попереду ліворуч стоїть будка DFDS-на, а справа була P&O-шна. Ну, тобто ПО і DFDS паромчики. Зараз тут нічого немає. Вони просто пустують, ті будки. А квиточки ми отримуємо там, де я стояв в колеєчці. Так, що далі? Що далі? Де кермо, а де педалі? Ну тут все по-старому, все так, як і було. Так, 20-30 направо, 30-350 наліво. Ми правильно їдемо. 105 це десь буде з краю тут лінія. 105 лінія, десь вона ось тут праворуч. Бачите, як я вже... І ось хтось там лазить під прицепом. Хоче, щоб я його подвинув. Тікай, тікай, бо я зараз можу і тебе... Ага. О, ми ще будемо стояти в першій лінії. <laughs> Місця, віп-місця. Будемо бачити, як паромчик наш приїде. Припливе. Чому приїде? Лінії такі якісь вузькі. Fucking shit. Очікуємо паромчика. Збираємо сумки, передіваємося і чекаємо. Hello?
Merci, au revoir.
Поїхали наверх. Так, щоб його там прицепом не роздавити. І от він, паромчик, і от воно Північне море. Майже Північне море. Сезон дощів, лютий місяць. Не тормози так сильно. Бачите, який? Ну це також не маленький паром, але ну він і невеликий. Три поверхи для машинок, два для вантажних. Куди їхати? Чувак в шльомі, кажи, куди їхати. Направо. Блядь, теж нахер під стіну. Я так люблю під стіною стояти, що... Так. Камери в нас не складуються, тому їхати дуже близько не можна. Якось ось так.
Все, стаємо за травогером. За травогером. Боже, дівчинко, що ти тут робиш? Тут холодно. І так, переводимо тахо. Введення транспортний засіб. Початок паромчика.
2 hours later.
And that engines should not be started until you are called forward for disembarkation. Passengers who are not traveling in vehicles should assemble in the aft lounge on deck 8 and wait for further instructions.
Це наша мала.
Mesdames et messieurs, les conducteurs et leurs passagers sont priés de nous rejoindre immédiatement dans le véhicule. Nous vous rappelons qu'il est formellement interdit de fumer sur le pont véhicule et de bien vouloir mettre votre moteur en marche à la toute dernière minute, dès le signal du personnel.
Привіт, наша мала.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.
І так нас зустрічає Англія. Зустрічає нас дощиком, дощова Англія. Плюс 7 за бортом. Справжня англійська зима. Контролі проїжджаємо на ура! Нема нікого, нас не зупинили. Їдемо правим рядочком, тому як їдемо по доріжці А2, потім М2.
І прямуємо на перше розвантаження в таке містечко, як Парфліт. 100 кілометрів нам до Парфліт, до першого розвантаження, до DSV, на якому ми вантажились цілий день в Німеччині. Побачимо, як будуть розвантажувати. По відгуках <laughs> так само, як і вантажили.
Good morning.
Good morning. Delivery.
Can I get your reference number, please?
One second. 77933.
So you're unloading, yes?
Unloading, yes.
Okay, come in, park by the fence, and then come up to the office and show us your paperwork, please.
Thank you. О, давайте станемо на P16. Чи на... Та на любе P. P16, P18. P нам по. Дуже широкий, дуже зручний під'їзд. Під'їзд як для новачків. Може заїхати будь-хто. І навіть з першого разу. Нарешті, дружочки, перша англійська розгрузочка викинута. DSV Road Ltd. Народно кажучи, народною мовою. <laughs> І простояв я тут, приїхав близько 12-ї, зараз майже 6 вечора. Тож розвантаження близько 6 годин, так як і завантаження. Коротше, на другу розгрузку я сьогодні не встигаю ніяким чином. Їдемо на паркінг, але паркінг мені мен скинув 280 кілометрів. 280 кілометрів – це близько 4 годин руля. А в мене є 3,50 руля. Так що будемо шукати, напевно, паркінг раніше і паркуватися раніше. Те, що він хоче, мене не сильно хвилює. Вибираємо з цього DSV Road. Нічим він не відрізняється від німецького DSV Road. Що там простояв півдня, що тут простояв півдня. Словом, шкварим далі, шкварим на паркінг і на відпочинок. Завтра п'ятниця, перший тиждень буде позаду. Ну, можливо, ще в суботу прокатаємось трохи.
The next day.
Готові до розвантаження. Чекаємо кару. Починаємо працювати. Не ми, а карщик.
Так, коротше. Дружочки, вперед до наступного завдання. І все ближче і ближче до вихідних і до закінчення першого тижня і початку першого вікенду. Сказати, що неочікувано, нічого не сказати. Завантаження наше англійське на Францію. І, як завжди, open both sides. Дощик лє, дві сторони відкриті. Така собі насолода. І знову ж нагадаю, як добре, що ось тут не висять ці ремені. То роботи було б вдвічі більше. Свою роботу зробив, чекаємо, чекаємо, поки приїде погрузчик, почне вантажити. Як швиденько закинули? Зараз буду не швиденько в'язати. Поки принесуть документи, у нас є ще час. Потім їдемо обідати. Так як вже обід пройшов, а я ще не їв. А, як кажуть, війна війною, а обід по розкладу. Нарешті перший вихідний, перша субота. Вона не вихідна була, робоча, цілий день їхав. Зараз у нас четверта по Франції. Приїхав я в Париж, ледь запаркувався. Хрен знає де, хрен знає як. Зараз покажу, як я став. Оце в мене хвіст так торчить в дорогу трошки. Та його видно навіть звідси.
Трохи мішаю, трохи не мішаю, але як вже маю. Далі їхати нема куди. 36 до розвантаження, попереду ще два паркінги, один дуже маленький, такий як цей, а другий більший, але ну, якщо тут є хоч таке місце, то хай хоч буде так. Вже краще, ніж ніяк, щоб я там зараз не шукав пригод на одне місце. Машини проїжджають, вистачить. Ще погода, бачите, яка парижська, нічим не відрізняється від лондонської. Отож, тиждень закінчено. Я починаю свій відпочинок. З вами прощаюсь до наступного відосика. Зустрінемось, побачимось. Пальчики догори, пальчики донизу. Всім пока.